До вашої уваги календар знаменних дат та пам'ятних подій. У студії завідуюча юнацьким сектором Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої Валентина Єфремова. двадцять першого лютого в Україні відзначаємо Міжнародний день рідної мови. Тому сьогодні будемо розмірковувати над важливістю мови для певної спільноти та особливостями української, якими вона вирізняється з-поміж інших мов. Мова є однією з найбільших цінностей кожного народу. Це той чарівний інструмент, який об'єднує людей у націю. Сильним і самодостатнім народ буде лише тоді, коли знатиме історію своєї держави та вивчатиме і шануватиме мову свого народу. Ми, українці, можемо пишатися своєю мовою, адже таких ознак, які має вона, не знайти у жодній мові світу. Крім того, що українська визнана однією з наймилозвучніших мов у світі, вона вирізняється своєю м'якістю, точністю і багатством. Недарма з початком російсько-української війни її заново вивчають не лише українці, а й все активніше долучаються до вивчення іноземці. Тож, до вашої уваги п'ять рис української, які здатні здивувати навіть тих, хто спілкувався нею все життя. По-перше, це зменшено пестливі суфікси в неочікуваних місцях. Українська може бути надзвичайно лагідною й пестливою, аж настільки, що до кожної з шести самостійних частин нашої мови легко приєднуються зменшувально-пестливі суфікси. Скажімо, іменники – доленька, воріженьки, столик, шухлядочка. Прикметники – близенький, синенький, лисенький. Дієслова – їстоньки, спатоньки, питоньки. Прислівники – далеченько, туточки. Займенники – отакенький, аніскілечки. Числівники – двійко, п'ятірко, трійко. По-друге, це повторюваність дій і повторюваність префіксів. Дієслова, які позначають повторювану дію, можуть формуватися за допомогою повторювання префіксів. Попоходити, попоробити, попоїсти, попоїздити.
Третьою особливістю української мови є наявність двох форм майбутнього часу. У різних українських говірках побутують різні форми майбутнього часу. Аналітична, наприклад, «буду робити», і синтетична «робитиму». Друга форма утворилася з об'єднання слів «робити» і «йму», тобто «маю». До речі, це те саме «йму», яке можна побачити в сполуці «не йму віри». Четверта риса – це складені прийменники. Українські прийменники розмаїті й багатоманітні. Є серед них і справжні конструктори, скомпоновані з кількох частин. Спонад, споза, споперед, спопід. Як їх уживати? Ну, наприклад, так. З-поза будинку показався місяць, і стало видно, як з-попід вікон на всі біч розбігаються дворові коти. По п'яте, це цікава неозначеність. Неозначені займенники в українській мові можуть творитися не лише префіксом «хтозна» – хто зна де, хто зна звідки, а й оригінальними – казна, бозна. Усе для різних настроїв і різної невідомості. Шановні радіослухачі, варто пам'ятати, що збагатити свою повсякденну лексику ви зможете швидко, якщо додаватимете щодня по кілька нових українських слів. А урізноманітнити своє мовлення та покращити культуру мови ви зможете, скориставшись словниками, довідниками та посібниками з культури української мови та українського слововживання, які знаходяться у юнацькому секторі Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. Тож наближаймо нашу перемогу, думаючи і спілкуючись українською. Творімо український світ!